Весняне водопілля. Причини підтоплення берегових територій у Дніпрі. Вранці російські військові обстріляли середмістя Херсона. Під вогнем опинився центральний ринок міста. Президент відвідав військових на передовій.
Частина Дніпра та Обухівська, Петриківська і Підгородненська громади Дніпровського району підтоплені. У воді приватні житлові будинки, господарчі споруди, городи та територія набережної.
Ніколи не бачила, щоб так піднімався, вперше таке бачу. Я розумію так, що це ж ми повинні тут по цьому ходити, а ми не ходимо по цьому. Тобто це багато піднялось рівень води.
Жах. Я такого ще не бачила. Це все було на суші. Ну, зараз так розлилося.
Такой прилив большой. Грязно очень. Хотелось бы, чтобы поубирали. Очень не- некрасиво.
Одна з причин виходу води з берегів, каже директор з наукової роботи Інституту водних проблем і меліорації Михайло Яцюк, завчасне заповнення водосховищ, яке, згідно з правилами експлуатації, мали б завершити лише в кінці травня.
У п'яти водосховищах накопичено води на півтора кубокілометрів більше, відповідно до нормального підпертого рівня, відповідно до нормального об'єму, і передбачається правилом експлуатації. Це якраз робиться для того, щоб унеможливити ризики е, спорожнення Каховського водосховища. В результаті е, цих дій і плюс опади, які випали по всій території України, які збільшили приток як, як по основному руслі, так і по е, інших річках, які впадають у Дніпро, ми маємо таку ситуацію.
Однак, за словами Михайла Яцюка, запобігти підтопленню можна було за умови якісної підготовки до весняного водопілля. Також, каже, проблема в тому, що в Україні є велика кількість безгосподарних гідравлічних об'єктів та ставків, які ніхто не контролює, а отже, там часто відбувається підтоплення через їхній неналежний стан.
Треба проконтролювати, щоб русла були не захаращені, щоб водопропускні отвори або мостові переходи, або інші гідротехнічні споруди, які є на річках, щоб вони були відкриті, вільні, доступні, мали належний експлуатаційний і технічний стан.
Усі шандорні загородження відкриті на максимально допустимий рівень. Відкачувати воду зараз немає ніякого сенсу. Це приблизно те саме, що з одного кута басейну поставити насос і перекачувати в інший. Поки рівень води не спаде, нічого зробити, на жаль, зараз поки я не, я не бачу нічого реальним.
А особисто я, особисто я, це моя особиста думка, я вважаю, що ситуація покращиться приблизно через десять діб.
Вихід води з річок, за словами Михайла Яцюка, загрожує руйнуванню гідротехнічних споруд і водозабірних споруд, завдяки яким населення має питну воду, а значне підтоплення сільськогосподарських угідь може призвести до втрати врожаю. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро. На Дніпропетровщині за добу сімнадцятого квітня виникло п'ятнадцять пожеж в екосистемах, повідомили в Де Ес Ен Ес області. Загальна площа займань склала понад одинадцять гектарів. Ліквідацію загорянь, як зазначили в службі, ускладнював сильний порив вітру. Усього з початку року в області виникло більше ніж шістсот пожеж в екосистемах. Загальна площа – понад півтисячі гектарів, близько п'ятсот пожеж через загорання трави, понад сто – займання сміття. Рятувальники закликають громадян не випалювати суху траву та сміття на присадибних ділянках, не розводити відкритий вогонь поруч із господарчими будівлями, а також не залишати недопалки та сірники на сухій траві.
Вранці російські військові обстріляли середмістя Херсона. Під вогнем опинився центральний ринок міста. Від вибухової хвилі повилітало скло у головному торговельному павільйоні, пошкоджені кіоски, розташовані поруч. Вадим у цей час був на своєму робочому місці. Розповідає, чув кілька вибухів.
Я лег, и все. Один был в ларьке. Произошел один взрыв за рынком, потом второй взрыв, третий взрыв, он прямо в рынок.
Снаряд вибухнув поряд із його кіоском, розповідає продавець Денис.
Тут обстрел просто прям в рынок, я торгую, вот мое место. Да, мне повезло удачно, что я здесь был в этот момент, когда все прилетело. То есть, да, вот такая ситуация. Я, ну, что могу еще комментировать? Очень страшно, я боюсь.
Внаслідок обстрілу загинув чоловік, який в цей час був на своєму робочому місці.
Погибший один, мужчина семьдесят седьмого года рождения, травмы, несовместимые с жизнью.
Кількість постраждалих наразі десять, один загинув і дев'ять людей отримали поранення різного ступеню важкості. Вони зараз всі до лікарні доправлені. Це і осколкове поранення ніг, рук, голови та тулуба.
За фактом обстрілу обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження. Ведеться слідство. Загалом, за даними обласної військової адміністрації, протягом минулої доби російські військові п'ятдесят сім разів обстріляли населені пункти правобережжя Херсонщини. Херсон – сім. Випустили триста сорок два снаряди з артилерії, ер ес зе ве, мінометів, танків, безпілотників та авіації. Поцілили в дитячий оздоровчий табір у Білозерській та лінію електропередач у Чорнобаївській громадах. Поранена одна людина. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко. Суспільне новини. Херсон.
Президент України Володимир Зеленський нагородив бійців, які боронять Авдіївку та навколишні села, державними нагородами. Вручив ордени Богдана Хмельницького, а також ордени за мужність. Також воїни вшанували пам'ять загиблих захисників хвилиною мовчання.
Перед нагородженням згадати тих, хто повинен отримати найкращі нагороди. Це ті герої, яких сьогодні, на жаль, немає з нами, але вони назавжди в наших, в нашій історії, світла пам'яті. Ну а вам ще раз бажаю здоров'я, вам, вашим сім'ям, і щиро вдячний від кожного українця, кожної українки за той великий шлях, який ви проходите щоденно.
Вшанували пам'ять захисників та захисниць. На Дніпропетровщині провели жалобну панахиду за загиблими. Запалити лампадки та покласти квіти до монументу прийшли родини загиблих, правоохоронці, волонтери та духовенство. Представники релігійних громад справили поминальну панахиду. Потім загиблих бійців вшанували хвилиною мовчання.
двадцять четвертого лютого у пів восьмого вже був біля воєнкомату. І коли я вечором узнала, що... Ну, коли він мені вже вечором позвонив, сказав: ма, представляєш, я був не перший. Троє діток осталось. У них у всіх одна фраза: якщо не я, то хто? Діти остались рядом, понімаєш? Він, він вообще, він не задумався, ні хвилинки не задумався.
Поминальної дні, і можна провідати і, напевно, символічно помолитися за наших воїнів.
Виявили двох продавців штучних квітів та виписали їм штраф. У Дніпрі представники міськради перевіряють точки стихійної торгівлі. Кажуть, перед поминальними днями їх кількість збільшується. Утім, підприємці не укладають договори на реалізацію. Крім того, пластикові вінки та квіти шкодять екології.
Під час рейду було виявлено два факти стихійної торгівлі пластиковою атрибутикою. За зазначеними фактами було складено два адміністративні протоколи, які загрожують накладенням штрафа від трьохсот сорока гривень до тисячі семисот гривень.
З дві тисячі сімнадцятого року на території міста Дніпра, згідно правил благоустрою території міста Дніпра, заборонений, е, продаж пластикових квітів. Це є сумнівний декор, оскільки він несе за собою велику небезпеку, е, і для здоров'я людини, і взагалом для навколишнього середовища. При підвищенні температури повітря збільшується і небезпека виділення, е, небезпечних хімічних речовин.
Перевозив імовірних ухилянтів у вентиляції вагона. Правоохоронці затримали провідника пасажирського потягу Запоріжжя-Перемишль, що прямує через Дніпро. За версією слідства, щоб вивозити чоловіків за кордон України, посадовець обладнав спеціальну схованку у вентиляції. За рейс там могла поміститися одна людина. Вартість послуги складала близько двох з половиною тисяч доларів. Провіднику загрожує до семи років за ґратами.
Андрій Бузня – далекобійник, який везе до Польщі зі Львівщини вантаж – макуху. Уже тиждень стоїть в черзі на кордоні перед пунктом пропуску в Рава-Руській.
Велика кількість транспорту зібралася в зв'язку з тим, що польська сторона, польські прикордонники, вони отримали вказівку, от, так як нам вони самі безпосередньо казали, нашим водіям, що вони отримали вказівку не пропускати машини з товаром продовольчого характеру. Те все, що йде на оформлення в ветеринара польського, то, що підлягає оформленню в ветеринара, воно не запускається на митний термінал польської сторони.
Представники львівської митниці та Держприкордонслужби від коментарів відмовилися. Натомість держоргани опублікували роз'яснення у соціальних мережах. Зокрема, львівська митниця п'ятнадцятого квітня на своїй фейсбук-сторінці написала, що з шістнадцятого числа Польща забороняє переміщення через кордон певні види сільськогосподарської продукції.
Республіка Польща забороняє переміщення через кордон на виїзд з України сільськогосподарської продукції, зокрема усіх зернових культур, в тому числі жита, пшениці, кукурудзи, а також овочів, фруктів, насіння, меду, хмелю, льону, коноплі, олії, м'яса, молочної продукції, яєць, вина, алкогольних виробів рослинного походження.
Міністерство агрополітики також опублікувало коментар на Фейсбуці.
Рішення польської сторони протирічать нашим домовленостям. Ми розуміємо, що у польських фермерів склалась складна ситуація. Проте наголошуємо, що зараз найскладніша ситуація у фермерів України. Ми готові до співпраці з польською стороною в проведенні ретельного розслідування будь-яких зловживань, які могли мати місце в цьому питанні і призвели до нинішньої ситуації.
Тим часом багато водіїв залишаються стояти в черзі на кордоні. Ольга Іващук, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львівщина.
Тільки но повернулись з передка від хлопців, їм відвезли пасачки та їхні замовлення, а звідтиля привезли гільзи, протитанкові засоби.
Це снаряд, котрий нам надали наші захисники як трофей. Це снаряд з ворожої ракети, касетної ракети, використаної вже, її достали з землі, тобто там цілі поля усіяні такими снарядами.
Волонтери громадської організації «Волонтерський центр з Україною в серці» показують військові трофеї, які привезли з Бахмутського напрямку. Дмитро Науменко каже, що їх планують продати на благодійному аукціоні, а гроші передадуть на потреби Збройних сил України.
Вже є нові потреби, бензопили, кікімори, рожки, Глушителі, сітки маскувальні, бо вже починає зеленіти.
Волонтери для військових власноруч виготовляють лампочки.
В бліндажах, коли немає світла, все ефективні, вони робляться з обичних лампочок непрацюючих. Сюди вставляються акумулятори з сигарет цих електронних, плюс зарядка від ю ес бі. Збираємо у населення, у кого які сигарети пооставалися, це дуже важливо у ці батареї.
За словами Олега Дугіна, є потреба і в овочах для виготовлення сухих супів. Щотижня волонтери відвозять на передову більше ста пакетів таких супів, а потрібно близько тисячі, говорить Олег.
Є такі сухі душі, ми самі почали їх теж виготовляти. Це дуже необхідно хлопцям в окопах, тому що не завжди є можливість прийняти звичайний душ, вони дуже рятують. Це на один раз, він одноразово його використав та викинув, тобто кожному військовому на день такий душ потрібен.
Волонтери центру речі на передову відвозять щотижня. За словами Дмитра Науменка, долають більше тисячі кілометрів.
Кожну суботу ми там. В п'ятницю збираємось до дванадцятої ночі, в дванадцять ночі виїжджаємо, щоб вже зранку першу робити вигрузку у хлопців. Як правило, повертаємось в неділю зранку. Більше суток займає путь. Перша наша поїздка була під Херсон. Ми виїжджаємо на горку, зразу почався артобстріл по нам. Ми швидко вигрузили і тікати.
Волонтерський центр з Україною в серці почав діяти у травні дві тисячі двадцять другого року і складається із тридцяти семи волонтерів.
Я не служив в армії, так, по здоров'ю не пройшов, але трішки військова підготовка є, оскільки на початку війни ми всі разом з нашими волонтерами були в теробороні. Я писав вже заявки, в воєнкомат подавав не раз, але сказали, поки очікувати, вас викличуть, а чим я ще можу бути корисним.
Буває, опускаються руки, не хочеться нічого. А потім, коли приїжджаєш туди до військових, і ти розумієш, ні, ти сильний, ти можеш, ти повинен стояти пліч-опліч з ними, допомагати.
Віра Чиж, Ігор Лук'яненко та Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.